Понеділок, початок тижня, і подумай над тими речами, які тебе не тримають в фокусі, які тебе розфокусовують, які забирають свою увагу на себе і не дають тобі включати голову, рухатись вперед. Це може бути як близькі, це може бути е, колеги, це можуть бути певні якісь завдання, чи, наприклад, комп'ютерні ігри. Багато речей краде наш час, а не так проблема в часі, як проблема фокусування, проблема утримання цілі в голові і розуміння, куди ти рухаєшся і для чого. Я, наприклад, часто попадаю в такі пастки, коли хтось або щось мене розфокусовує, і я не можу зібратися. Певний період часу мені потрібно, щоб прийти до себе і далі рухатись вперед. Я впевнений, що в тебе також такі є речі. От сьогодні, як понеділок, проаналізуй себе, проаналізуй свій день і випиши в блокноті речі, які тебе розфокусовують, і постарайся обмежити їхній вплив на себе, або якщо такої можливості немає, побудуй графік так, щоб твій графік обмежував вплив цих речей на тебе. Тримайся фокусом. Сили мудрості, підписуйся, бо перше багато просто.